Людину з ніг, ви збили його, вискочили і збили. У вас є совість вообще, що ви робите? Ми нічим не лучше, блядь, свинособак получаємося просто.
Может, у него ребенок дома, может, у него животное дома. Имейте совесть.
Підбі... Підбігли, бляха, збили з ніг, ви навіть не підійшли, не сказали, дайте документи, вискочили вдвох, просто з ніг збили і почали тут бити около дерева.
Блядь, и куртку порвали, вы что, офигели?
Тирани, хіба це можна?
Пусть отойдут, что, что вы меня... Я вам одному
Отпустите его.
Безсовісні просто, хіба так можна? Я сиділа в авто і наблюдала це. Просто зупиняється машина, вискакуєте ви вдвох, вам не стидно? Ви подивіться, пожалуйста, що ви робите? Ви ж нічим не лучше, чим ті тварі на тій стороні. Що ж ви робите зі своїми же? Що ви робите? Ви не підійшли, ви не підійшли, не сказали, дайте документи.
Понятно, но должно быть.
Отако мужчина йде, мужчина йде, і вони отако ногою ударили, і просто, і просто людина падає, і до дерева його, і давай руки заламувати.
Це їх зарплатня. Це їх зарплатня. Я видела, я тоже шла по воду, они как раз это.
Свині!
Давайте не будем ходить, пока это не
На яко, на якому
Просто
Відпустіть людину, що ви робите? Відпустіть людину, на що ви це робите?
Что надо было снимать, как вы работаете? У вас бодикам.
Так я сняла, я сняла, як ви вискочили, я сняла. Ви вискочили і по ногам людину вдарили, ви вискочили, вдарили людину по ногам, ви не підійшли. Ви тупо вискочили з авто, перебили його так по ногам і за дерево і почали тут його пресувати, блядь.
Смотрите. Просто так. Смотрите, ну что?
Кричать, що ви кричите?
Так что они кричат?
Потому що ви безсовісні, так не можна
Давай меня застрелить это что?
Ви кричите, не даєте з людиною пообщатися, я чую його.
робити. Та як ви общаєтесь? Ви показали, як общаєтесь.
Отпустите меня.
Тепер,
Отпустите.
Вы за нападение не
тепер ви общатися захотіли.
Блядь, и помощь вызвали.
Спочатку по ногам його воно перебили, а тепер общатися захотіли.
Ви бачили, що я
Полиция, где нормально?
Я бачила, я сиділа в білій авто.
когось бив? Я, ви бачили, що я лічно когось бив?
Не ви, а оці двоє вискочили і по ногам його вдарили.
Ну так які до мене претензії? Які до мене претензії?
Так а чого ви успокаєте, коли ми не маємо совісті, блядь, оце бачить, наблюдати, що в нас происходит?
Я вам ще раз кажу, дані свої назвіть.
Дайте я пойду себя в порядок.
Ви нікуди не підете, поки не назвете свої
Боже, порвали ему куртку,
Почему?
дані. Тоді
штаны, это
Да, да.
будете ви затримані, значить.
ужас.
Поки не буде встановлено вашу особу, я вам пояснюю.
Так они еще
Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
На законних підставах. Шесть. І ще десять чоловік стоїть за вами.
Я понимаю.
Да, давайте полицию.
Ну, стреляйте в меня.
В такой ситуации еще, по-моему, наряд.
Ну, смотрите, как меня сюда.
Ви, да, це перебили ноги, ви пере...
Я не текал, на меня напрыгнули.
Не тікав. Ви просто йшов собі, вискочили по ногам отако.
Без всяких повідомлень. Так а что меня
Того, что он никуда не тікав.
Что вы?
Шановний громадянин, я вам повідомляю, якщо ви не назвете свої дані, ви будете доставлені.
Все, все отрабатывают.
Тепер дані.
Сколько бойцов, и все
Нормально.
Дайте мне надо привести себя в порядок.
рассказывают, что все воевали, все.
Нет в машине салфеток?
Так а что вас так мало?
Дані свої назвіть, будь ласка.
Боже, безсовісні, я в шоці.
Вот эти вот зеленые человеки. Просто оборотни, просто пидорасы.
Та це вже не проходить. Я вас якось
Я вас никто не трогает. С вами разговариваю. Я с вами разговариваю, я спрашиваю.
Ну, Кацапов ждет. Иди Кацапов туда, блядь.
Так а вы не лучше кацапа, вы такие же, такие же, ничем не лучше.
Документи перевірити, це по вашому поніманні брать ноги перебивати? Ви серйозно? Ви, ви свій закрите. Як ви розмовляєте? Як ви розмовляєте? Як ви розмовляєте, чоловіче? Чоловіче, як ви розмовляєте? Ви де знаходитеся?
Вы его на які похуй?
Безсовісний.
Скорую вызывайте.
А адрес какой?
Они его нахуярили его, прикинь.
Вони ноги перебили.
Отпустите меня. Да я хоть руки.
Ви ноги перебили йому, ви навіть не спитали нормально, не підійшли документи, вискочили з машини, просто перебили ноги.
Отпустите, не...
А, наверное, скорая.
Перебили ноги.
Чкалова сто.
сто шість, а ладно.
Да не надо пихать.
А, руки, ноги э,
Перебито.
Не отойду, я...
скорую. Я вызываю, вот куча свидетелей, и полиция приехала.
Вызовите.
Нападение на человека.
Вызовите.
Ви як громадянин визвіть. Є телефон у вас,
Да.
Это нормально вот так сделать.
визвіть. Дані ваші назвіть, будь ласка.
Николаев, Щедрина сто.
Я не убегал.
А?
Я не с этой планеты.
А что мне сказать?
Вызови меня.
Да, да.
Дихає свідомо, да, нам надо.
Нет, я не могу на это смотреть. Вызовите скорую людине.
Камеры есть.
Вызовите меня.
Вже визвали швидку, зараз приїде.
Сейчас вас загрызу и кровь сожгу.
Девочки, Чкалова сто?
Я говорю, я не могу смотреть на кровь.
Чкалова сто шість, ось цей будинок. Визовіть до Чкалова сто шість, скажіть, не заїжджаючи.
Я говорю, вызовите скорую, я попросил.
Да, да, на улице.
Да я руки помою.
Мы вызвали скорую, мы вызвали.
Да я помою руки. Вот у меня вода, я по воду.
Не, не знаю.
Що ви робите, реально? Та не толкайте його! Що ви толкаєте його, крутите? Не крутіть!
Я говорю, сейчас буду спецсредства применяться полного
Що, що ви
Я не слышу, тут и Т Ц
срока.
робите? Ну скажіть, хіба це по-людськи?
К, и полиция. Вы можете приехать или нет?
Применить.
Ви відсюди вас з ними?
Вы что именно?
Ні?
Я не знаю, пятьдесят.
А чого ви двері відкрили, кого садить будете? Кого ви садить собрались?
Ай-яй-яй, красавцы, бизнесмены, блядь.
Кого ви собралися садить? Кого ви собралися туди садить? І ми бачимо, так закрийте двері! Закрийте двері, якщо ви нікого не садите, майте совість, будьте людьми.
А что мне?
Ви не документи не перевіряйте, ви ноги перебиваєте людям, безсовісні.
Ты смотри, блядь.
Він нікуди не поїде, сюди їде швидка вже. В нього перебиті ноги і руки.
Вы, вы, вы вызвали повторный экипаж полиции?
Ви...
А, что, полиция?
Да, повторний.
Еще звоните, не могут игнорировать.
А кто вы такой?
Что вы проверили? Что по его данным? Он в розыске?
А хіба вони були могли провірити?
Значит, нам надо поліція, напад на людину.
Повторний екіпаж.
Чкалова сто шість.
Повторний екіпаж, будь ласка.
Да вас боятся все, конечно.
Чкалова
Чкалова сто шість, не заїжджаючи у двір, да.
сто шість. Не заїжджаючи.
Сфотографируйте кто-нибудь, у него нету доверия вам, поэтому...
Напад на людину. Ну, повалили на землю.
Чтобы этого не было, пусть он присядет. И уже встать, убежать не сможет. Присесть и кругом и разговаривать.
Багато людей тут. Тут толпа людей зібрана.
Я вам можу...
Ні, ніяка машина, людина ніде не поїде, бо їде швидка зараз до людини. Визвали швидку, їде швидка зараз. Не дергайте його, що ви робите? Що ви робите? Не дергайте його! Що ви робите? Що ви дергаєте його? Ви що, ненормальний?
Збавте свій тон.
Ми не збавимо, бо ви чините неправосуддя.
Зачем ви горлаєте?
Ви чините неправ...
Що в наше неправосуддя?
Ви чин... Тому що ви не спитали документи, людина собі йшла. Ви вдвох, вдвох вискочили ваші люди і перебили ноги.
Я в нього... Я в нього вже десять разів документи питаю.
Я вам кажу, це зафіксовано. Я сиділа в авто, в тому білому, і просто знімала, як ви це зробили.
Я вам ще раз кажу, людина вже десятий раз не називає свої дані.
Ви за це відповісте.
Назвала б людина свої дані.
Так ви нормально в людини спитали дані, ви підлетіли з ніг, збили з ніг людину, почали тут крутити вдвох.
Монолог чи діалог?
Ви що? Ноги воно перебиті, руки перебиті. Ви що таке робите?
С наших налогов? Ага, с моей пенсии, которая вот, вот такой вот. Конечно, мой это родной мой.
О, а ви, а ви сві...
Мы своих хотим защищать, от своих же.
Да, да.
Причем тут пророссийские?
Зараз приїде скоро.
А що казати? Він рот жінкам стоїть, закриває. Що казати?
Да вас снимают со всех окон, под подвязываете.
Так знімайте хоч із усіх куди хочете. Поки людина дані свої не назве, він нікуди не піде.
Вам не стидно от просто? Так а ви нормально підійшли дані спитати?
Я взагалі до людини не підійшов.
Так от іменно вибігли ваші амбали, збили з ніг.
Ізначально.
Ваші, з вашої машини, з вашої машини вийшли. З вашої машини вийшли. З вашої машини, з вашої машини, з вашої машини.
А чому ви не спитали, чого ви її його побили?
Мужчина з вашої машини. Значить, ваші.
Державний, за ваші гроші куплені.
За наші гроші куп... Ми таких свиней не купляємо. Безсовісні.
Слово. Безсовісне слово.
Алло, алло.
За наші гроші куплені.
Багато дуже зібралося людей, тут багато людей. Ми нічого не
Да, да, я про я по
Що ви робите? Відпустіть!
Или вот двое или один, поняли? А так реально
Відпустіть! Перестаньте! Що ти делаешь, блядь? Ти придурок или що? У вас совісті немає! Підараси, блядь, що ви робите? Ви людину вб'єте так! Блядь, оця людина толкнула тільки що безсовісні! Позорище, боже, пожилу людину таки донути, блядь! А якби серце, блядь, не витримало, боже, сука! Боже, блядь, запомніть! Боже, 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 боже.
А он останется.
Дякую вам за ваше прокляття.
Не меняемся.
А я вам не сказала это. Это я сказала.
Два на одного.
Просто. Это я сказала.
І вам дякую за ваше прокляття.
Я вам просто
Ви це бачили?
І вам того бажаю.
Да я тоже поранений весь, видишь?
А нет, родной мой.
А что вы все так рассказываете?
Якою мірою міряєте, такою вам повертають.
Да какой мере, если просто в посадку сам боишься поехать?
А тягай того добре, я посмотрю, кто будет.
Да, боюсь.
Ловить тільки можете тут бідних людей, а самі тут...
Очкуешь, да? Та якою мірою міряю? Я бачу, що
Как голова.
Дайте пространство людям.
ви робите.
Відпустіть людину, в нього двоє дітей, у вас совісті
Вам больница.
Скоро, ви сказали, що скоро приїде.
нема. Приїде скоро.
Ну все, приїде скоро, ми передамо.
Ну не дергайте його, що ви хватаєте його, пустіть руки.
Я з людиною рядом стою. Я з людиною рядом стою.
Мне не надо держать, вот мой человек держит.
Ви держите, подивіться.
Держу, щоб людина не впала.
Не вп... А, ну перебили ноги ваші колеги любімі.
Да, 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 да.
Тепер можна подержати. Ну, звісно, держіть тепер, звісно. Дайте ноги ваші снімлю.
Я вже вам сказав, на якому основанні десять разів. Якщо ви мене не чуєте, я ну, цьому не
Вы нарушили все протоколы, никто не подошел ко мне, не представился.
Які саме? Я до вас підійшов, представився на
А, когда я
Ви
камеру.
лежал, блядь, на коленях.
підійшли, коли вже ваші двоє підбігли? Молодці. Ваші двоє підбігли, збили його з ніг, перебили його ноги, закрутили.
Ну так и что?
Да никто его с ног не сбивал, он упал сам.
Що ви розказуєте? Я сиділа!
Да вы не орите на меня, я вам еще повторяю.
Я сиділа в... Я сиділа в авто і я бачила все. Я бачила все, як ви підбігли з двох, вдвох і по ногам йому дали, і він упав. А потім ви за деревом його крутити почали, брешете, ще стоїте. Всі доказательства, все знято. Щас, щас буде вам весело. Безсовісні, ще й брешуть, в очі стоять, га? Чим ви лучше, блядь, чим ви лучше тих свиней, боже?
Дайте я руку подниму, у меня тоже. Я не могу руку поднять.
Приїде скоро.
Збили з ніг і кажуть, Вітік, ага.
Держит его это и вообще даже не отцепится. И спит как спит спокойно, не знаю, вообще не знаю.
Я не буду. Куда? Сбили с ног и начали бить, и навалились, и душить. Я видел ваши приемы, как вы там в других городах ведете.
Для вас це добре, дуже класно, молодці. Ось для цього містера поліцейського це добре, ці прийоми, це добре.
Ну так а видео откуда берется? Отпустите, у меня рука, я, я подержу, я не буду никуда уходить.
Я вас не відпустю. Я вас не відпустю, поки скоро не приїде.
Я не буду никуда уходить.
Добре, все, ми стоїмо рядом.
Я не хочу, чтобы вы стояли со мной рядом.
Я теж не хочу цього, повірте мені.
Понятно.
Дедушку, а дедушку головой шарахнул.
Абсолютно не хочу.
Ну, если вы не
Так что, что он схватил его?
Вообще по
хотите, зачем себя мучить?
Так что он схватил его? Ты дурак, блядь!
Кого схватил? А ты что?
Да угол, буквально чуть-чуть.
А ты бы его убил бы, ты что?
Ты нормальный, блядь?
Так нормальную полицию еще надо вызвать.
Ты смотри, он упал бы и пиздец ему был бы.
Потому что это куплено.
Так у него кровоизлияние в глаз.
Ну так надо ж не толкать, а как-то отвести.
Как он с палочкой лез?
Это называется толкнули.
Так і що тепер, прибивати треба людей, чи що, швиряти, не знаю, прибивати треба, що треба тепер робити?
Толкнули. Я понимаю. Человек на палочке еле стоит.
На фронт отправили.
Толкать можно тоже с разной силой.
Они вот здесь на одного человека.
Так толкнуть. Но суть толкания не меняет.
Подуши нормально. Возьмите меня за другую.
Слава Богу.
Нічого не нарушив. Шов собі чоловік, збили двоє по- воєнних, збили по ногам, збили по ногам отут очки, він упав і почали за деревом мутузити. Я сиділа в машині, це все бачила. І малий бачив, і дитина моя бачила. Я не до вас.
Мужчина упал с палкой, у него теперь кровоизлияние в глаз.
Хі- Толкну... Не упав, його толкнули, здрасте.
У вас это есть, а у вас же не работает.
Є все на відео, все знято.
Что там есть это на видео?
Конечно, там все есть. Что вы убегали от полицейского и
Не убігала від поліцейського, ви вискочили вдвох і збили з ніг, поліцейського навіть не було тоді. Брешете.
Ну, приехали в
Брешете, брешете, вам не стидно.
А это интересно, подъехали те, которых мы вызвали, или они в подмогу?
А потом я буду писать.
Не давайте им общаться с этими.
На одного человека.
Не давайте им общаться с этими. Если пообщались, второй экипаж.
Да? Ви теж будете так робити чи ні? Як робити? Двоє військових збили людину з ніг, просто перебили і почали за деревом його скручувати. І, да. А, а кажуть, що просто документи хотіли запитати. Просто документи. І швидку визвали, все.
И бежали? А бежать и вы, вы тут бегаете быстрее, блядь, чем здоровые ухилянты.
Угу.
Его здоровья хватает только языком своим трепать.
Да ну вам не стыдно, он один, а вас целая толпа приехала. Вы что, на приколе?
Боже, ви такі вообще позорні. Чим ви лучше свинособак? Ну реально. Чим ми лучше тих тварій на тій стороні, коли ми самі робимо, як вони? Ну це нельзя так робити, у вас совість є. У всіх є діти, у всіх є все. Що ви робите?
Свои называются. Позорище просто. Еще, блядь, двадцать человек приведите. И одного ловите ухилянта. Вы не ухилянты, не по форме.
Стыдно. Стыдно.
Присягу, блядь, давали
Я бачу, вам не стидно.
Так а какого хера вы по дворам бегаете, вы присягу давали.
А от мені за вас стидно, коли...
Здоровья у вас нет, у вас что, один орган только здоровый остался, язык, которым вы треплете, вот это так оно видно.
Ребята, давали присягу в первую очередь вы, а не он.
Да они не давали, да они вообще никто.
Он по гражданке. Е... Да ты что? Ты тоже.
Какой ты там обязанный?
А що, військово зобов'язані обязані перебивати ноги руки людям своїм?
По, по пять человек бегать за одним? Догоняете одного?
Нет, ты прячешься просто тут, в очко играешь.
Добровольно, по-моему, нет? Добровольно, блядь, они догоняют.
Не добровільно, блядь, а мобілізація проходить.
Да ладно, да ладно, сейчас, ой, из-под Покровска приехал, ой.
Боже.
Ой, я то, да, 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 так как я из тридцать шестой. Ага, знаем мы вас, как вы уходите, приходите.
Смотри.
И что?
С двадцать второго, в двадцать пятом году, второго месяца в Т Ц К переведен. По одиннадцать двадцать шесть.
Де швидка допомога?
Да, под Покровском, да. В Авдеевке пацанов делал, чтоб не делали тут.
Да, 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 да.
А.
Ой, прямо святой.
Видео могу показать.
А що нам наше відео, коли ви до своїх так робите? Та хто вліп? Хто вліп? У нас у своїх всіх є там багато людей, які знаходяться. Ми прекрасно знаємо вашу погану обстановку. А те, що ви робите це зі своїми людьми, це не освобождає вас від відповідальності. Так не можна.
Це не армія і не війна, це концлагерь. По двадцать человек на одного.
А я кажу, ті, що там не будуть издеваться отак, не будуть.
Вот вы первые
Це ваші особисті інтереси. Ваші, ваші особисті. Да. І це не дає права з людьми так робити. Не дає права так з людьми робити.
Покажіть нам закон, де написано, що ви право на вулиці ловити людей.
Ви можете перебивати людям і перебивати ноги їм, збивати з ніг. З яких пір?
Покажіть нам закон.
З яких пір перевірка документів стала тим, що підійшли, збили з ніг і закрутили за деревом? Це з яких пір ви так документи, блядь, перевіряєте? Це ви жінок так скоро будете перевіряти? Та хай виходять, хай виходять. Потому що ви совісті не маєте, ви розумієте, за вашого безпреділа? Ні, нема, ні, не, ні, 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 у вас нема, у вас немає. Та якби ви питали дані, людина нормально відповіла, чого він стоїть в крові. Слухайте, не брешіть, не брешіть. З самого початку, як зупинилося авто, я бачила, як ви...
Бачили, що я в машині сидів.
Ви сиділи, а ви ж сказали, що ви підійшли документи подивитися. Ви ж сказали, ви підійшли документи. Ні, ви сказали, що ви документи підійшли дивитися. Після чого? Після того, як два ваші амбала вибігли, перебили його з ніг, за, за дверима цими, за цими, за деревом почали крутити його, і потім ви підійшли дивитися документи. Молодці, оце у вас план Барбаросса, блядь, га?
Барбароса у вас.
Стидно. Ні, у вас.
Мені ні, мені не стидно.
Тупо троянський конь, блядь, запустить двох своїх, перебить, а потім, о, дайте документи, дайте подивимося, га?
Так не делают.
Молодці, молодці, хлопці.
А потом видеокамеры
Низький поклон. Позорище, блядь, позорище.
Да? Ну я так так помню, как меня сбивают с ног, а потом вы выходите
Збить з ніг, порвати людині куртку, все,
Побільше в тіктоки
через...
познущаться. І це привселюдно, і вважаєте, це норма.
вилажуйте все такого. Розганяйте.
Розгоним, особливо вас розгоним.
Розганяйте. Побільше вилажуйте це в тіктоки.
Як ви, як поліція провіряє документи.
Хто так робить? Хто?
Девушка! Девушка!
Ну так не робить.
Экипажем, который приезжает.
Ви вважаєте, що це нормально? Чого ви озло- озлобляєте проти себе людей? Озлобляєте людей проти себе. Якщо ви військовий, то ви, то ви розумієте, про що я говорю.
Потому что вы за это деньги получаете.
Скільки там, десять тисяч ціна одного? Чи двадцять, чи п'ятнадцять? Яка ваша ціна?
Если вы хотите проверить документы, подойдите
Ну яка ціна?
Так вы меня уже начинаете.
по-людски, как люди.
Який плюс там в касу за людину, за життя?
Болело, я
А потім документи.
Гляньте, сколько весь Николай на одного человека.
Потому что трое на меня
А чого всі стоять збоку, я не можу понять. Чого ніхто не підходить, ніхто нічого не вирішує?
большая разница.
Люди з машини.
Я как-то не привык.
Этот вцепился не на жизнь.
Да. А де швидка? Де швидка?
Ну, десять человек.
Е.
Позвоните, есть один звонок.
Та визвали вже скору людей.
Сейчас мы скорую дождемся, чтоб я снял побои.
Жене кому там звонили?
А тут уже все тут.
Зато все.
Доброго дня вам. Недоброго.
А что сами не идете? Я не уверена вообще. Чего вы не идете?
Вони вже ордена получили.
Да. Что ты его держишь за руку?
Щоб людина не впала.
Да, він не впаде, не переживай. Сколько кодла прибежали.
Я дуже переживаю за громадянина.
Ви, ви поможете, щоб він впав і звалився.
Так уже помогли.
Ви допоможете.
Уже помогли.
Звалився, а не підняти.
Уже помогли, вот.
Він он бледный, він сейчас сознание потеряет.
Так скору визвали, що ви кричите? Зараз скоро приїде.
Ну потому что я доктор, я сама вижу ему плохо.
Плюс локоть.
Хто ви?
Плюс, вон, смотрите, ушиб.
Какая разница, кто я? Адвокат.
Дуже добре. Так що происходит? Що не происходит?
Напали трое в зеленой форме, скрутили.
Людина дані свої не називає.
Перебили ноги.
Потом вышел полицейский, говорит, покажите свои данные.
І потім, да.
И вот начинается КВН, смотри, сколько их тут машин понаприезжало. И не хочет меня отпускать, говорит, назовите данные.
Правильно, потому що ви ж почали кричати.
Я говорю, на каком основании? У меня какие-то
Я вам назвав основання зараз? Ні, руки я не уберу, поки людина не назве свої дані.
Заб'ють, ви вважаєте, це хорошо.
Зараз приїде скора, я його передам врачам, потім людина назве свої дані і далі буде всі остальні процедури проводити. А то, що тут наснімали цілу кучу відео,
Прикинь, сбили с ног.
Да, правду всю
це дуже добре.
Раньше души, чтоб я не
наснімали.
Правильно.
кричал, понимаешь, что люди
Всю правду наснімали.
Правильно, надо.
А ще саме головне відео з самого початку, як зупинилась ваша машина, як вийшли від дві, дві ваші людини, як вони його по ногам ударили, як ви за деревом почали його крутити, і тільки потім ви вийшли.
Задайте це питання не нам.
В машині сидить, дитина жде, да, дитина жде за оцього свинства всього, да.
Задайте це питання місцевій владі, чому наркоманів не відправляють. Хай создадуть із них
Ребенок це все наблюдав, да.
Надо сразу адвокат.
батальйон якийсь і кудись відправляють.
Сразу адвокат.
Ребенок наблюдав, сидів, оце як ці герої отако роблять.
Він ще не затриманий, щоб йому адвокат.
Ир.
Він поки що обмежений в праві пересування.
Як дитині потім об'яснити, що це робили дяді? Скажіть. От що мені зараз підійти йому сказати?
У меня Сын уже год пропал без вести. Да. Больше года мой сын родной, это зять мой, он у меня один остался. Нет!
Ви мені вирішили висказати це все?
Бо у вас нема.
Властям ідіть нашим розказуйте, не мені.
Так ви це робите, ну.
Син?
Не, это мой зять, это сына мы уже больше года не видим.
В чому проблема назвати дані свої?
Сын пропал мой уже.
Дані, в чому проблема назвати людині?
Действительно, в чем проблема? Сын пропал, зятя избили, арестовали. В чем проблема?
Питаю.
Он что, похож на преступника?
На даному моменті етапі так.
А, людина йшла собі просто з баклажкою води додому, до дітей.
Вы должны показать данные, на кого я похож.
Де скора ваша? Де хто там скору визивав?
Да что ж такое-то это? Мы сами все перевяжем, отпустите его нахер.
Отпустіть його.
Отпустите человека.
Поки він не назве свої дані. Поки людина дані свої не
Я могу.
Я могу.
Маєте, да, право згідно шістдесят третьої не називати. Якщо ви не назвете свої дані, то ви будете доставлені до територіального відділу поліції для встановлення ваших даних.
Пропал.
Они уже пешком бы пришли.
Сына, зятя мне верните.
Конечно.
Да что ж вы творите? Вы люди или не люди, а?
Та не відпустять вони.